Доктор заморозку.
Шановні учасники змагань, дорогі вболівальники, завершився у нас бронзова ліга. Можна поаплодувати командам. Щойно перед вашими очима був матч за третє місце, але перед цим ми б хотіли вручити індивідуальну нагороду кращому молодому гравцю турніру Семену Вінничуку. Команда SkyUp Futsal два дійсно гідно боролася, але сьогодні з медалями йде інший колектив. еф ка «Гетьман Kyiv», бронзові призери бронзової ліги чемпіонату нескореної столиці. Підходимо, будь ласка, за медалями і капітана запрошуємо до вручення кубку.